Настало літо, але для нас нам не вгодиш, для нас уже занадто спекотно, нам вже важко. Здоровенькі були мої дорогі підписники, друзі, рідні, знайомі. Вітаю вас на своєму каналі. Не знаю, чи грядочка радіє, але мені сумно, стільки було зелені, стільки було всього зелененького біля корчиків. А тепер пусто. Полила корисними речовинами і зробила, покрила мульчою із гірчиці. Були замочені кілька днів сухарики. Пом'яла, пом'яла, навіть не відсіджувала, добре розім'ялися, добавила попілу, кавового порошка, оцього, що від кави відходить, сухого. І водою розбавляю і потрішечки поливаю. Вчора була грядка полита, так що сьогодні трошки її піддобрила. Цю і іншу. На цю грядочку не хватило мені мульчі, але полила її, піддобрила. Ще є полунички де-не-де. Розквітає нова трояндочка на грядочці. Дуже ніжна, біло-рожева. Гарна і пахуча. Спекотно цілий день. Дощу немає і не швидко буде ні сьогодні, ні завтра. Але вітер, сильний вітер, висушує землю.
Hey, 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 hey. Dum, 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 dum. Da dee da dee da dee da dee da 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 dee da dee da da.
Та-та-та-та-та-та.